Здоровенькі були! В цьому відео ми оглядали автомобіль Dodge, після чого виїхали у тест-драйв містом Дніпро. Але щось пішло не так і почалась погоня. А все це відбувалося на Ukraine GTA, та інструкцію, як почати грати, ви можете знайти за посиланням в описі. Не забувайте про підписочку, тому що нам до 1000 залишилось ну зовсім трішки. І, звісно, про промокод kozache, який діє на усіх серверах. Не буду вас затримувати і бажаю вам приємного перегляду. Друзі, ми вже знаходимося на шостому сервері. Поруч зі мною Дмитро Квінтов. Привіт!
Як ся маєте, друзі?
І в цьому відео, як ви вже здогадалися з назви цього відео, ми будемо оглядати ось такі от файні автомобільчики, а саме доджики. Я думаю, цей огляд буде просто файний. Потім ми поїдемо в місто Дніпро, по Хасаному трішки подивимось, як ці машинки взагалі керуються, яка в них максималочка. Я думаю, відео вийде ну просто ідеальним. Ну що, Дмитро, давай спочатку оглянемо їх зовнішній і от дамо кожний свою оціночку, наскільки нам сподобався зовнішній вигляд цих доджиків.
Ну давай, в цьому я експерт, тому я дам прям дуже файну таку оціночку. Я вже дуже багато машинок подивився, знаю дуже багато моделек.
Так. Ну, давай тоді з тебе і почнемо з твоєї оцінки.
Добре, ну, мої підписники знають, на що я дивлюся першим в модельці машин. Подивись на ці колеса.
А ну.
Вони ідеальні.
І ще, диви, спортивні, ще спортивні.
Вони не вилазять за рамки, вони ідеальних розмірів, прям як все треба.
Ну,
Тому за колеса однозначно 5 з 5. Сама моделька.
згоден з тобою.
Дивимось. Є ось тут невеличкий баг. Бачиш скло там, де піднімається.
А так, бачу. Щось таке червоненьке.
Ось це, ну, мінус. Ну, добре. Так, подивимось на твою машину.
Так, давай, давай.
Вихлопа 2. І йде вихлоп з двох труб, це теж чаназис.
5 балів ставимо.
Так, йдемо далі. Саме так. Ну тут в цілому позаду все чиназис антрезис, прям як треба. Так, тут в нас ми можемо зрозуміти, що це в нас не звичайний додж, це в нас демон. Подивись на ось цей шильдик, це просто вау.
Я просто дивлюся на нього і розумію, за що ми віддали ті гроші. Це просто, ну не Dodge, а пісня якась та.
А, ні, це не демон. <clears throat> Саме так. І, типу, перше, що я можу побачити, що трішечки, наче баг, бо у звичайних доджів в поворотниках нема фар, у них там вентиляція для мотора йде. Ну добре. Може, це просто якийсь не того року. Ось, а так, в цілому, моделька, ну, я не знаю, чи знімати бал за ось це, за єдиний баг.
Ну, я думаю, не можна. То що, ну він маленький такий, ну непомітний майже. Ну майже.
Ну добре, тоді 5 з 5 за ось цю чудову модельку, саме зовнішнє. Зараз ще подивимось на салончик.
Ой, давай салончик, це просто пісня. Давай, ти в свою сідаєш, я в свою, і ми просто оглянемо, як він виглядає взагалі. Ну, я думаю, пушечка буде як і зовнішня. І.
Знаєш, що треба сказати одразу, коли ти дивишся на приборку?
Так.
Ukraine GTA ми бачимо.
От, Ukraine GTA, ну це база, це база. Я навіть тебе бачу, привіт.
Саме так. Hello. <laughs> Ще можеш побачити, що, по-перше, є текстури. Типу, вони не однотонні, просто ніяк фарбою залили. Це вже прям теж чиназис, саундтрезис.
Так.
Да, вони не дуже якісні, я думаю, ти можеш це побачити. Але карбон прям дуже файний.
Ну так, згоден, оці от карбонові вставочки біля приборної панельки, біля мультимедійного екранчику, і там, де коробка у нас механічна, також є така карбонова вставочка, ну виглядає файно, файно.
Теж на рахунок приборки. Я можу сказати, що ось справа від приборки екранчик.
Так.
Там можна прочитати спорт, щось там power. <laughs> Ну, коротше, можна прочитати, це не пікселі, тому це теж чиназис.
Там радіо є, медіа, контроль. Там, тобто, так, там є як і спортрежими, так і можна побачити, що є кнопочки типу медіа, от навіть зв'язок з телефоном є. Ну, це плюс.
Саме так. І головне, подивись вниз, ти бачиш педалі.
О, це педальки! Отак от трішки прокручу руля, їх видно, і їх три, ну тому що це механічно, тому їх три, зрозуміло.
Педалі, вони є, вони присутні. Саме так. Розумієш, в цій комплектації на Ukraine GTA не забули педалі, тому чиназис.
А також, слушай, ну сидіння, ну виглядають, ну просто, ну я не знаю, ну бомбезно. Є такі машинки, в яких не дуже деталізовані сидіння, а тут ну прям видно, от файно. От я за це ставлю просто лайкусик.
Навіть подивись на пасажирське, там написано СРТ.
Так, я бачив. Ну, просто імбулечка.
Тому я готовий поставити тут теж 5 з 5.
Слушай, Дмитро, я буду з тобою згоден, я також поставлю 5 з 5. В принципі, машинка хоч і виглядає зовнішньо просто імбово, але я сподіваюся, що вона і їде так само імбово. Тому що, будемо тестити?
Я в цьому впевнений. Давай, поїхали.
Поїхали! Ну це пісня, а не машина, слухай, виглядає ідеально.
І ну, машинки справді файні, ексклюзивні. Просто я не знаю, що може бути краще.
Краще може бути тільки те, що ви, друзі, підпишетесь на канал Kozachenko та на канал KVINTa.
Саме так. Всіх чекаємо.
Ой-ой-ой, пане Квінт, що ви вже каса...
Ой-ой-ой.
Ой, поліція.
<laughs>
Ну добре, що вони нас не побачили, давайте поїдемо далі, може далі щось буде. Подивимося.
Ти знаєш, це як скрімер зараз якийсь був.
Та-да. Ну добре, що вони нас не побачили.
А червоне світло, ну добре.
Та нічого нам можна. Слухай, ми ж хасанчики, нам все можна.
Диви, боком.
Отак от. Ой-ой-ой-ой-ой,
Ой-ой-ой, парний дріфт, ну майже, майже.
майже зайшов. Трішечки треба приловчитись.
<clears throat> Ну да.
Пане Дмитро, що ж ви так?
<laughs> Звикнути до апарата трішечки треба.
О, там хто це? Ой, поліціянт. Ой, вони що, за нами?
Мені здається, треба газу давати.
Ой-ой-ой, дають мегафони, тікаємо.
<laughs>
Ні, ніякої зупинки. Ніякої зупинки, Дмитро, не зупиняйся. Ми повинні від них втекти.
Та я й не збирався.
Ой-ой-ой, отак от в поворотик, вибач! Тікай без мене, тікай без мене.
Нормально, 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 нормально.
Ой-ой-ой.
Давай газу, газу, газу!
Ой-ой, газу. Останнє попередження, Дмитро.
Остання путь!
Біжимо. Вони зараз.
<laughs>
У мене вже двері нема. Давай я до мозу поїду кудись. Ти за мною. Треба.
Давай тут боком, боком, боком.
Дворами, дворами треба. Опа, я так між стовбом.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Я між стовбом проїхав. Вони зараз будуть відкривати огонь. Давай кудись, кудись то в двори, щоб нас отак от.
Угу, давай.
Отак от. Ой-ой-ой, зайшов. Ну майже ідеально зайшов.
Ну майже. <laughs>
Я сподіваюся, вони нас не наздогонять.
Да, я тут бачив.
Ой.
<laughs>
Ой, вони там же, Дмитро.
Заводься швидше, боже, як ти можеш?
Дмитро, давай поїхали. Я не хотів. Воно випадково так вийшло. От давай отут десь виїдемо по-хасанськи на дріфту чисто.
Давай на правий берег Дніпра.
На правий. Ой, давай, ой. Їжджай без мене, Дмитро! Їжджай без мене.
Давай швидше.
Ой, ой, вони вже тут, вони вже тут. Їдемо, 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 їдемо.
Заводься.
Давай. Вони нас не повинні наздогнати, не повинні, ці поліціянти.
Ой-ой-ой, просто поруч ось так. Ні, ну в нас якийсь форсаж зараз просто.
Да реально, на доджах, як в справжньому форсажі. Думаю, вони нас в Дніпрі точно не знайдуть. Ну я принаймні сподіваюся, і все буде файно, ми зможемо добре похасанити. Поки щоб нас не побачили. <laughs> Ой-ой-ой.
<laughs> Дуже дякую. А я так красиво заходив.
Нормально, нормально. Вибачаюся. Тут є десь СТОшка? О, да, бачу, давай трішечки поремонтуємось.
Да-да, є. Ой.
А я там наче бачу поліцейських, Дмитро.
Ёшкин дрин!
Давай.
Не можна на СТО. Давай, газу, газу, газу!
Я спробую на СТО. Ой, за мною там заїхали вже.
Ні-ні, проїжджай СТО, я тебе прошу.
Так, 6 тисяч, нічого. Так.
А, вони почекали, поки ти поремонтуєшся?
Да, вони почекали просто, давай поїхали, я не знаю. Нормально. Куди ти задом їдеш?
<laughs>
Давай, поліцейські розвороти, поїхали. Давай. А вони саме за мною, слухай, щось я дуже їм сподобався.
А, вони мене проїхали. Так.
Ой-ой-ой, опять, походу, останнє попередження було. Ні, ну слухай, а я біля того, я біля лабораторії тут.
Так, а де ти? Да вони вже останнє попередження дають, я не знаю який раз. Ага, добре, під'їжджаю.
Так, вони наче за мною, да, за мною їдуть досі, досі за мною їдуть.
<laughs> Слухай, я просто за поліцейським їду. <laughs> Ні-ні, а я за поліцейським їду.
А ти за ним?
Я не знаю, бачиш ти чи ні. Це...
Да, о.
Опа, він мене побачив.
Поїхали. Давай на інший берег, вони там всі інші, може, біля них похасанимо, подивимось, як вони будуть.
Давай, давай, давай. Давай я красиво зайду зараз. Ні, не дивись.
Ану, ану. <laughs> Ну майже, майже.
<laughs> Не дивись, я тебе.
Давай, давай, давай. Там за нами поліцейський їде. Опа. Куда?
Мене автобус підрізає.
А я бачив, може той його кент якийсь там, не знаю, допомагає йому.
Та я не знаю, ну наче ми відірвалися, чи нас Сонтрезас виходить.
Ну від того так, головне тут, а на цьому березі не нарватися. Тут ще наче два або один патруль. Їздив, давай далі кудись поїдемо, подивимось, може дійсно десь є ще. Ну, слухай, дуже файно керується, ще от трішечки деталі б на них закинути, і взагалі вони б дуже файно залітали б, особливо отак от в поворотики.
Ні-ні-ні, за мною їдуть прям.
О, я бачу тебе, я бачу тебе. Давай, давай до мене.
Розвертайся, краще розвертайся, я тебе прошу.
Все, поїхали, поїхали. Останнє, знову останнє.
А, газу, газу, газу!
Ой-ой!
<laughs>
Я майже на дах залетів, ти що?
О.
Давай, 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 заводься, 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 заводься.
Зараз, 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 зараз. Давай, відволікай його. Да яку ліву смугу, тут одна смуга. Кудись во дворі давай тікаємо, тікаємо, тікаємо просто, не знаю. Я, напевно, через мост кудись виїду. Поруч тут якийсь то проїзд, отак от. Отак от файно. Все, я виїхав. А вони досі кружляють там, ха, за забором. Це ти ззаду?
Да-да.
Я бачив, як ти влетів <laughs> в стовп.
<laughs> Я не влетів, я затормозив.
Нормально. А, ну, значить, файно, значить, мені почудило щось. Так, я пропоную швиденько починитися, поки нас не знайшли. Поки є ще час.
Саме так.
І ще трішечки.
А давай, у мене ремки є. Давай заїдемо ось тут направо.
А в тебе є? Ой. Ой, вони на іншій смугі, на іншій смузі.
Давай, швиденько, швиденько, швиденько.
Я думаю, ми встигнемо на СТОшку, там головне швиденько, так, хоп-хоп.
Давай, давай, давай. Ні-ні, у мене прям дуже файні ремки.
Прям дуже файні. А ну давай. Отута.
Давай швиденько.
Давай, поки. Ой, там ще один поліцейський поїхав, прикинь.
Вони нас не побачили, я думаю.
Да, не побачили, не побачили.
Так, переформатувати машину.
Ой, поліцейський.
Газу, газу, газу!
Газу, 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 газу. Ой, вибачте, вибачте, дядько. Поїхали, поїхали, поїхали. А я навіть по зустрічці так поїду по хасаню перед ними. Це що вони мені зроблять на тих пріусах? Ой-ой-ой-ой. Так. Ну майже влетів поворот. Ти як там, Дмитро?
Нормально, я живий!
Ти же. Ой, я бачу, їдеш.
Я живий! <laughs>
Там що, одна патрулька чи дві?
Дві, дві.
Ой, дві, ти що? І ще тут дві!
О!
<laughs> Дмитро! Дмитро, швиденько, давай, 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 до мене, до мене, до мене.
Дай до тебе, до тебе, сяду, дай до тебе! Газу, газу, поїхав, давай!
Газу, газу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я сподіваюся, те, що вони нас не розстріляють, вони ж по факту можуть розстрілювати, але чогось, я не знаю, якісь то добрі поліцейські нам попалися.
А вони через цей вікно водія не можуть.
А, точняк.
Типу, лише з своїм, типу, напарником.
Все зрозумів, зрозумів.
Так, давай, треба зараз кругаля зробити, щоб я свою машину та підняв до себе, взяв знову.
Кругаля. Давай, давай, давай зараз. Вони там, ой, позаду їдуть, позаду. Головне, щоб нас ніхто не додумався окружити отут от, з цього боку.
Саме так, як це було в той раз, просто на зустрічну мені в лобешник як вилетіли.
Тому просто одна ззаду, дві спереду. Ти що, нас тупо зажали? Оце. Це дуже мощно було. Я навіть злякався трішечки. Отак от.
Та я теж, я дивлюсь назад, дивлюсь вперед, а там дві машини їдуть на нас.
В поворотик. Ой-ой-ой, в поворотик. Ой! <laughs> Щось не в той поворотик я.
Ну майже, майже.
Так, попереду твоя машина. Це ж твоя машина.
Саме так.
<laughs> А чому він на твоїй машині роз'їжджає? А тут поліцейські нема коли думати. Нема коли думати все, твою машинку вкрали, вважай. Ой-ой-ой!
Ой.
Пане Дмитро, що ви зробили?
Я не знаю.
Ви мене викинули.
Я тебе викинув, ану, сідай за руль, сідай за кермо, сідай за кермо.
Сідаю, сідаю, сідаю.
Я пішки буду бігти.
О, там поліцейський випригнув! Поліцейський випригнув! Дмитро знайшов свою машинку в кущах, ми знову тікаємо від поліцейських, там одна патрулька. А ну давай трішки збав газу. Я хочу подивитися, він там один їде чи ні.
Ага.
Він один. Він <laughs> так в стовпа.
<laughs> Як спінер розкрутився.
Він так в стовпа влетів. Та-та, а ну давай. Давай, поворотик, поворотик. Ай, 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 ладно.
А, <laughs> боже, ми в обох просто зайшли дуже погано.
А я буду задом, ой, ой, щось. Так.
Слухай, а не думаєш...
Ой. Ой, він прям на мене їде.
<laughs> Давай, ось тут, ось тут.
Він прям на мене їде. Він прям на мене їде. Ой. Ой.
Давай, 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 заводься!
Зараз, ну дай дорогу.
<laughs>
Ой. Так, добре.
А що він дивиться просто?
А я не знаю, що.
Давай, давай, газу з міста, газу з міста.
Куда? Ой, добре.
Як звідки приїхали, туди і їдемо. Давай, давай, заводься!
Добре, добре, добре. Їду, їду. Давай газу теж, давай газу, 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 газу. Зараз я розвернуся.
Йошкін дрин.
Ой, давай на епіцентр поїдемо. І там же.
Ой-ой-ой, за мною двоє!
За мною. Ой, за мною теж один. Він досі за мною їде. А я бачу! Я бачу це. Йомаю. Скільки тут всякого. І таксист, і ще якась спортивна машина. А я тупо за ним їду, він мене, походу, не бачить. Диви. Та-та-та.
Так, я зараз спробую спрятатись за епіцентром.
Блін, мене якийсь то таксист підбив. Думаю, нічого такого. Все нормально. А там поліцейський знову за мною їде. Господи, скільки їх тут розвелось.
Все, я спрятався за епіцентром.
Так.
Я тебе чекаю.
Я сподіваюся, що я за тобою тобі хвоста не приведу. Тому що за мною, ну прям одна патрулька, дві патрульки їде, прям от. Жорстко прям. Так, я десь тут. Давай, давай, Дмитро, давай. Отак з'їду. Трішечки нон-РП, але нічого. Все на благо свого життя. Так, я думав, мене вже не видно. Я біля заду епіцентру. Це ти там катаєшся?
Ага, я тебе бачу.
О, все, все, все. Давай зараз до тебе заїду отут. Тут трішечки місця є.
Ось тут можна. А, ага.
Все, ну думаю, це була хасанські погоні такі прям нормальні вийшли, мені сподобалось.
Все, <laughs> ну це чудово, ми змогли це зробити.
Ще й огляд вийшов файний, ну просто топово. Друзі, дякуємо вам, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, тому що нам до 1000 підписників залишилось ну зовсім трішки. Також посилання на канал KVINTa буде в описі. Не забувайте вводити промокод kozache і зустрінемось у новому відео.
Хай щастить.